Ой там під горою звізда ся з'явила, там пречиста діва мати сина породила, а як породила, в пелени вповила: люляй, люляй, мій синочку, аби я спочила. Ой, спочивай, мамко, хоч одну годинку, а я піду сам до раю й принесу перинку. Ой, синку, мій синку, де ж ти того годен, як нема ще 2 годинки, як ти ся народив? Годен, мамко, годен, я сотворив небо й землю, ще м ся не народив. Із цієї колядки ми також розуміємо, що Марія народжувала сама у безлюдному місці, бо не було кому про неї елементарно потурбуватися. І щойно народжений син пропонував свою допомогу. А це означає, що Йосипа поруч із нею в цей час все ж таки не було. Тобто ще одна колядка засвідчує невідповідність описаної події біблійному сюжету. Я так наголошую на цьому тому, що у Корані та іншій релігійній літературі мусульман чітко сказано, що Марія ніколи одруженою не була. В неї був тільки опікун, який доводився їй родичем. І коли вона дізналася, що вагітна, втекла з дому, бо боялася осуду людей. Вона розуміла, що ніхто в її безневинність не повірить. Згідно Корану, свята діва пішла в сторону сходу і самотня під фініковою пальмою народила сина, який до неї відразу почав говорити. А в Біблії нічого не сказано, що Ісус Христос народився дитиною, яка з першого дня життя вміла говорити. Тож виходить, що у мусульманському святому письмі і в прикарпатській колядці це унікальне явище зафіксовано, а в Біблії пропущено. Звичайно, колядку складено не по тексту Корану, а, очевидно, згідно переказів, достовірність котрих підтверджує головна реліквія мусульман. Крім того, іслам стверджує, що Ісус Христос вже в ранньому дитинстві міг виліпити з глини пташки, і вони літали. Пташки, зроблені з глини дитиною Ісусом, літали. Якби це не було правдою, то навіщо правовірним наділяти чужого Бога унікальними властивостями, яких не мав жоден із їхніх пророків, навіть Мухаммед? Звісно, про ці відомості Біблія не повинна була мовчати, але ж чомусь отакі цікаві і важливі факти приховано у нашому святому письмі. Мусульмани могли менше вихваляти Ісуса Христа, а вийшло навпаки. Християнські релігійні джерела старалися наче зменшити велич свого Бога, і лише сусідні народи увіковічнили особливо вражаючі картини правди про Ісуса. Тому якось більше віриться у версію, котра не заперечувала б Корану, тобто Діву Марію, яка ходила світом, ніхто перед родами на ночівлю не прийняв, і народився християнський Бог ой там під горою.
Коло дерева пальми над річкою. По-моєму, я нічого не переплутала, бо все ж таки були в той час на території нинішньої Західної України пальми, адже на вулицях та площах Львова і Трускавця пальми красувалися ще у минулому столітті, що видно з тогочасних фотографій. В Заліщиках Тернопільської області всього 90 років тому ще вирощували навіть апельсини, а пальми виднілися вздовж берегів на пляжах. У великих посудинах на сезон ці рослини виносили для екзотичності місць відпочинку. Там вже була цивілізована Європа, яка мала назву Галичина, Галіція.